Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – козацько-селянські повстання наприкінці шістнадцятого і у першій чверті сімнадцятого століть. Причини козацько-селянських повстань. Зростання козацького стану непокоїло уряд Речі Посполитої. Проте зашкодити цьому влада не могла. Поширення фільварків та кріпацтва посилило соціальну напруженість і збільшило кількість селян-утікачів на Запоріжжя. Натомість постійні військові походи козаків швидко робили із селян справних, вправних воїнів, здатних протидіяти утискам з боку польського уряду. Покозаченню і зростанню чисельності запорожців сприяла також і непослідовна політика Речі Посполитої. Зазвичай на війну запрошували більше козаків, ніж було у реєстрі, обіцяючи різні винагороди. Після завершення військових дій не лише не давали обіцяного, але й примушували запорожців відмовитися від козакування. Відтак декларовані права козаків часто зводила нанівець практика тогочасного життя. Через брак грошей у казні платню за службу не лише затримували, а й найчастіше всього не виплачували. Стосунки між владою і козаками особливо загострилися наприкінці шістнадцятого століття. В тисяча п'ятсот дев'яностому році польський сейм виніс дві ухвали щодо козацтва. В першій йшлося про збільшення козацького реєстру на випадок війни з Османською імперією. Друга ухвала про порядок щодо низовців в Україні мала на меті упокорити козацтво. Згідно з цим документом встановлювали суворий контроль за набором реєстровців, призначенням козацької старшини зі шляхти. Нереєстровців зобов'язали залишити Дніпровський низ. Їм заборонили постачати зброю, продовольство і порох. За окремою ухвалою того ж сейму король Сигізмунд третій мав право роздавати пустки за Білою церквою, зокрема і землі, які здавна колонізували уходники та запорожці. Такі заходи посилили незадоволення серед козацтва і призвели до відкритої непокори, яка вилилась у повстання. Перше масове повстання між козаками, селянами та польською владою сталося під приводом Криштофа Косинського і тривало воно з тисяча п'ятсот дев'яносто першого по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік.
До вибуху загального невдоволення призвів конфлікт між одним із козацьких ватажків Криштофом Косинським та білоцерковським старостою князем Янушем Острозьким. Князь силоміць приєднав до староства маєток Рокитно, наданий Криштофу Косинському за службу сеймовою ухвалою тисяча п'ятсот дев'яностого року. Обурений такими діями, Косинський на чолі загону козаків у грудні тисяча п'ятсот дев'яносто першого року захопив Білу церкву. Так розпочалося повстання. Тривалий час влада не протидіяла козакам, вважаючи цю боротьбу приватною справою князів Острозьких. Проте згодом надала їм військову підтримку. У лютому тисяча п'ятсот дев'яносто третього року козаки програли бій під П'яткою, нині це Чуднівський район Житомирської області. Повстанці зобов'язалися повернути захоплену раніше зброю, відступити за пороги Дніпра, відрахувати з війська усіх княжих слуг, що примкнули до повстання, і надалі служити князям Острозьким. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Криштоф Косинський спробував поновити повстання. На цей раз об'єктом козацьких претензій став черкаський староста князь Олександр Вишневецький, який брав участь у королівському війську в битві під П'яткою. В сутичці біля міста Черкаси загинув Криштоф Косинський. Однак наступні успішні дії козаків змусили князя піти на поступки. За угодою козаки отримали право вільно володіти на Запоріжжя, виходити на Запоріжжя. Учасникам повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років гарантували амністію. Олександр Вишневецький мав повернути захоплене майно і коней. Такі рішення фактично перекреслювали сеймові ухвали тисяча п'ятсот дев'яностого року. Наступне повстання тривало з тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік і очолив його Северин Наливайко. Чергове загострення стосунків між козаками і владою знову призвело до повстання. Йому передувала війна між Священною Римською імперією та Османськими імперіями, Османською імперією, розпочата в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. На допомогу османському війську султан готував похід загонів кримських татар. Порубіжні українські землі опинилися в зоні цього походу. Захистити їх від нападу ординців уряд Речі Посполитої не міг, тому він розпочав мобілізацію добровольців. Один із таких загонів очолив Северин Наливайко. Прагнучи запобігти нападам кримських татар, козаки здійснили кілька успішних походів на Молдову, яка була васалом турецького султана. Але ситуацією скористався польський уряд, посадивши на молдовський престол свого ставленика Єремію Могилу.
Новий правитель визнав протекторат польського короля і залагодив конфлікт між Річчю Посполитою та Османською імперією. Козакам заборонили здійснювати походи на молдовську територію. Таке рішення вони сприйняли як обмеження своїх прав і повстали. Одночасно діяло кілька загонів, котрими керували Северин Наливайко, Григорій Лобода і Матвій Шаула. Упродовж тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого років повстання поширилося на Брацлавщину, Волинь, Білорусь. До козацького війська долучалися селяни і містяни. Для боротьби з повстанськими загонами залучили регулярну армію, яку очолив польський гетьман Станіслав Жолкевський. У березні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року відбулася битва в урочищі Гострий Камінь. Переможною вона не стала для жодної зі сторін. Після бою козаки відступили до Переяслава. Згодом поблизу міста Лубни заклали добре укріплений табір на річці Солониці. Коронне військо оточило повстанців. Становище ускладнилося тим, що в таборі перебували жінки, діти, поранені, котрі рятувалися від помсти з боку влади. Облога тривала близько двох тижнів. В обмін на вільний вихід козаки погодилися видати своїх ватажків і наприкінці травня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року склали зброю. Однак Станіслав Жолкевський не дотримав обіцянки. В результаті кривавої розправи коронного війська над повстанцями було знищено близько десяти тисяч людей. Ця подія ввійшла в історію під назвою «Солоницька трагедія». В тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році у Варшаві стратили Северина Наливайка. Повстання кінця шістнадцятого століття засвідчили спромогу козаків боротися за свої права. Натомість жорстокі дії з боку влади мали на меті упокорити козацтво. Козацько-селянські повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто шостого років, які тривали з тисяча п'ятсот дев'яносто першого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий роки, завершили перше сторіччя історії козаччини. Вони виявили значну неорганізованість і внутрішню роз'єднаність козацтва. Ці чинники стали фатальними і зумовили поразку повстанців. З іншого боку, народні виступи наприкінці шістнадцятого століття засвідчили можливість успішних спільних дій козаків, селян, міщан, дрібної шляхти, серед яких козацтво поступово перетворювалося на провідну силу соціального та національно-визвольного руху. У жорстоких битвах зростала національна свідомість українського народу, гартувалась його воля, набувався досвід боротьби.
Козацька Україна відступила, але не скорилася. Героїчні постаті Криштофа Косинського та Северина Наливайка навічно залишилися в народній пам'яті. Двадцяті-тридцяті роки сімнадцятого століття позначилися новою хвилею козацьких повстань. Розглянемо, чому ж знову в українських землях стало неспокійно. Серед основних причин такої ситуації – незадоволення козацтва своїм становищем після завершення Хотинської битви. Із сорока тисяч козацького війська польський уряд залишив лише три. Тих козаків, які не увійшли до реєстру, називали випищиками. Їх зобов'язали повернутися під юрисдикцію шляхти і старост. До того ж козакам не виплатили обіцяних за війну коштів. Звісно, не можна було очікувати понад тридцять тисяч воїнів, які відчули смак волі і перемоги в бою, облишать зброю і виконають наказ. Цього і не сталося. Водночас поповнилися самочинні, поновилися самочинні морські походи проти Османської імперії. Королівський уряд з одного боку був задоволений з того, що країна врятована від османської агресії, але дії козаків ускладнювали становище Речі Посполитої, так як між обома державами після Хотинської битви було укладене перемир'я. Козаки ж вважали перемир'я образою і не бажали виконувати його умови. Вони виступали за розширення своїх прав. Частина запорожців підтримувала позицію окремих поступок польському уряду. Натомість більшість із них вимагали рішучих дій, вважаючи, що лише збройно можна поліпшити своє становище. Влада ж не збиралася задовольняти козацькі вимоги, про що свідчить чергова сеймова ухвала тисяча шістсот двадцять п'ятого року. За нею запроваджували кару для кожного реєстровця, що проявив себе як бунтівник, непокірний нашим гетьманам, своїм начальникам і своїй старшині. Отже, протиріччя між козаками і королівським урядом поглиблювалися, що призвело до козацьких повстань, які тривали з невеликими перервами упродовж тисяча шістсот двадцять п'ятого і по тисяча шістсот тридцять восьмий рік. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році польське військо на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конецпольським вирушило на приборкання козаків, більшість із яких після завершення Хотинської битви осіли на Київщині, на Київщині і не визнавали владу королівських старост і шляхти. На допомогу козакам із Базавлуцької січі виступили запорожці на чолі з Марком Жмайлом. У вирішальній битві біля Курукового озера, неподалік нинішнього міста Кременчук, польське військо зазнало відчутних втрат. Такий перебіг подій змусив командування восени тисяча шістсот двадцять п'ятого року укласти з козаками Куруківську угоду.
Згідно з її умовами, всі учасники повстання отримували амністію. Козацький реєстр збільшували від трьох до шести тисяч осіб. Вперше реєстровці були поділені на шість територіальних полків – Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський і Чигиринський. Той, хто не потрапив до реєстру, мав повернутися до свого попереднього стану. Одну тисячу реєстровців зобов'язали постійно перебувати на Запорожжі, щоб перешкодити втечам селян. Козаки могли обирати гетьмана, але його затверджував король. Забороняли морські походи та самостійні відносини з іншими державами. Куруківська угода не задовольнила усіх козаків, позаяк їх було значно більше, ніж передбачав реєстр. Тепер між реєстровими і низовими козаками виникали суперечності. Проте, коли в тисяча шістсот тридцятому році розпочалося повстання нереєстровців, яке очолив гетьман Тарас Федорович Трясило, частина реєстровців перейшла на їхній бік. Приводом до цього виступу стали розбої розквартированого на Київщині коронного війська і запровадження нового податку. Очільник повстання вперше в козацькій практиці звернувся з універсалами, тобто з закликами до всіх, хто був коли-небудь козаком і хто хоче з ним, ним стати, закликаючи битися за віру і давні вольності. Відтепер до війська приходили випищики, покозачені селяни і міщани. Водночас зросла кількість власне селянських протестів так, що, за свідченням сучасника, ніхто з тамтешньої шляхти не був у безпеці у своєму домі. Вирішальні бої між повстанцями і королівським військом тривали впродовж трьох тижнів біля Переяслава. За збройної переваги козаків коронний гетьман змушений був того ж року укласти більш вигідну для козаків Переяславську угоду. Вона, в принципі, повторювала умови Куруківської угоди, але збільшувала реєстр з шести до восьми тисяч осіб. Із повстанням Тараса Федоровича пов'язана також легенда про Тарасову ніч, описану в одноіменній поемі Тарасом Шевченком. Йдеться про подію, яка сталася двадцятого травня тисяча шістсот тридцятого року, коли запорожці розгромили добірну частину польського війська і за переказами знищили так звану «Золоту роту» коронного гетьмана, до якої входили представники найвпливовіших польських родів.
Переяславська угода не принесла примирення між козаками і польським урядом. Щоб приборкати козацьку вольницю, перекрити шлях постачання провіанту і боєприпасів, а також контролювати втечі на Запорожжя, на вимогу влади на Кодацькому Дніпровському порозі в тисяча шістсот тридцять п'ятому році спорудили фортецю Кодак. Одним із її будівничих був французький інженер Гійом Левасер де Боплан, а першим комендантом – французький військовий Жан Моріон, якому підпорядковувався гарнізон із двохсот найманців. Хоча за офіційною версією укріплення мало посилити оборону прикордоння від кримських татар, появу фортеці козаки сприйняли як порушення своїх прав. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році, повертаючись із походу проти Османської імперії, загін, очолюваний Іваном Сулимою, зруйнував Кодак. Але невдовзі козацьке військо оточили. Іван Сулима був виданий уряду і страчений у Варшаві. Проте влада не усунула причин, які спонукали козаків відстоювати свої права. Так, невдовзі спалахнуло чергове повстання. В тисяча шістсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках його очолили Павло Бут на прізвисько Павлюк, Яків Острянин на прізвисько Остряниця, Карпо Скидан та Дмитро Гуня. Козакам протистояло військо на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конецпольським та польським гетьманом Миколаєм Потоцьким. шістнадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року козаки зазнали поразки в бою під селом Кумейки, нині Черкаська область. У червні тисяча шістсот тридцять восьмого року біля села Жовнин, нині Черкаська область. А влітку тисяча шістсот тридцять восьмого року змушені були припинити боротьбу на умовах Речі Посполитої. Частина козацьких загонів на чолі з Яковом Острянином перейшла на прикордоння із Московським царством, а козаки під орудою Дмитра Гуні пішли на річку Дон. Після повстання владі вдалося ввести в дію постанову Весняного сейму тисяча шістсот тридцять восьмого року під назвою «Ординація реєстрового війська Запорозького, що перебуває на службі Речі Посполитої». Згідно з нею, козаків позбавляли частини давніх прав і вольностей, а на Січі розміщали військову коронну залогу. Упродовж наступних десяти років не було відчутних козацьких виступів, тому поляки назвали це десятиліттям золотого спокою, так званим десятиліттям спокою перед бурею. Хоча той спокій був тимчасовий і тримався на примусі. Марно було сподіватися, що козаки припинять боротися за свої права і волю.
Повстання тридцятих років сімнадцятого століття не досягли мети, адже їхні вимоги не мали широкої підтримки серед українського населення Речі Посполитої. Звідси стихійність, брак згуртованості, розпорошеність сил повстанців та їхніх бойових дій – ті вади, через які козацько-селянські рухи тридцятих років не мали успіху. А я дякую, що слухали мене уважно.